Всім привіт! Рибалочка, нове місце. Приїхали сюди так на розвідку. Давно тут не був, десь декілька років. Там з товаришем Віталіком. Він там собі закинув два фідери і ще може поплавочку. І я тут так, зліва закинув фідерок на пінку, тоненький поводочок. Тут посередині болонку закинув, теж на пінку. А тут так чисто для експерименту, для інтересу закинув пружинку гарбуза. Там хробак, кук, пінка. Таке різне. Тут ніби є карасик, навіть кажуть, що линок є. Але основне тут така плотвичка є непогана, що пробуємо плотвичку ловити. В цьому місці так чисто для розвідки. Зараз трошки половимо, якщо не буде нічого брати. Переїдемо ще на одне у нас таке дуже красиве місце. Приватне, можна сказати. Невеличке таке. Але там є класна плотвичка. Тут недалеко. Кинув. Прикормити трошки. Якось так. Глибини тут великої нема. Вода дуже чиста. Літом тут взагалі заростають водорослями, що ловити майже нереально. Поки холодна вода, тут ще можна закидатися. Пружинку я закинув аж туди під той берег, там під камиші. Можливо, якийсь карасик візьме. Ну, поки що мовчить все. Закормимося, може щось підійде зараз.
Ну, десь плюс три градуси. Майже мороз. Трава така <laughs> трошки підмерша. Але днем передають біля двадцяти. Думаю, може зараз аж коли сонце присвітить, зараз ще, напевно, клювати не буде. Таке біля години часу посидимо. Так, дивіться, яка топова місцинка. Яка красота. Була колись тут дуже велика риба, по словам Віталіка. Зараз попробуємо. Я йду на ту сторону, він з цієї сторони. Покидаємо поплавочку, попробуємо. Якщо буде щось клювати, то файно. Як не буде, то поїдемо ще на одне місце. Щось ходить.
Що за волна?
Ну, та дивись, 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 кинулося, я якраз зазняв. Походу щука ходить або.
Ну, давай волну яку погнав.
Ну. Так, кинувся хробачок. Париш. Пробуємо. Що так? Що за каша? А, вівсянка. Пробуємо щось трошки міняти позиції. Ну там не клює. Ох, там під вербою товчеться, бачу. Хотів би я біля хати мати таку водойму.
Я би тут і викопав. Трактора загнати, викопати. Зробити хоч пару таких ям. Вже так покидав вздовж в різних місцях. В надії десь плотвичку якусь цепанути. Віталік одну зловив тільки що. Так уже зараз по восьмій, пів дев'ята година. Вже, вже тишина, риба не ходить. Клює, клює.
А,
Опа, окунь. Ха-ха.
а ти на що?
На опари. Пінка. Дві пінки. Окунець. Блін, тут можна було, знов би спінінг би взяв. Покидати на джиг. Невеличкий. Хм. Але хоч щось.
Клюнуло, не вже вже смердів рукавиць.
Хоч клюнув. Та, кажу, та, тут би якісь поставити одну-дві дошки. Там зробити, вон бетон є опора, тут все, рівень можна підняти спокійно.
Ти, типа, не думаєш, ти піднімеш собі отут в озері рівень, ти ж, блядь, по цілій
Людська плотвичка файна. Не встиг камеру включити. Дві пінки, тільки закинув зразу.
нема пуза чи
Пузато. Та я знаю, типу, пузо є. Але вона така сама по собі, напевно. Де, гуляй.
Та я й
Ох! Плотвичку файну зловив Віталь.
приємно тягати. Ну, такий по повний живот.
На хлоп'я?
Так.
Ну, щось пригріло сонечко, може. Плотвичка така пішла небідова. Так, щось туговато. По дві рибинки зловили. Треба перечалювати на нову позицію, нове місце. Зараз там попробуємо. Там щось кажуть, що почав коропець амур брати невеличкий. Пробуємо там донку закинемо, та якогось фідера. Так, приїхали ми на Нафтобурмаш. Нефтібур біля дороги. Місцеві всі в курсі. Закинув я дві донки, одну на плотву фідера, одну донку. Віталь там теж два фідерка кинув. Будемо пробувати. От у нас людина підійшла, яка запускає тут рибу. Цим озером займається. Контролює, щоб не браконьєрили.
І щось я якийсь маленький внесочок зроблю, потім перекину на карту. І номер карти я залишу в описі під відео. Хто бажає долучитися, щось допомогти трошки. Тому що все за свій кошт робить пан Микола. І щось треба допомагати. Дуже великі риби запускалися тут, матки. Тут зараз вставлю фотографії. Є крупна дуже тут риба. Сьогодні там чоловік далі сидить, то зловив два коробця. По скільки ти казав, Віталь? По два кіло що? Два, два з копійками. Коротше, коропець покльовує, амур покльовує. Лин тут є, але ну, це все проситься відпускати. Амура, лина відпускати.
І, і карася золотого.
Карась золотий є, он Віталь був колись теж. То, чи то, то твій колега був зловив, та, такого здорового того.
Блін, у мене Андрюха того року на два шістсот, типа, зловив такого.
два шістсот золотий карась. Ну, тут водойма цікава, головне, щоб та, щоб не браконьєрили, кажуть, тут і глибина є там два з половиною метри, десь в одному місці зимувальна яма.
Ну, блядь,
Головне, щоб не браконьєрили. Це вже камери встановлені. Все ніби більш-менш контролюється. Буде тут така з часом трохи там якась платна рибалочка. Якісь будуть сертифікати, чи як він казав.
якісь посвідчення зроблять, та вже буде, блін, буде, буде збирати гроші та й запускати рибу, бо то, бо то зараз ще, ще рік та її виловлять, то що він запустив, та й не буде тут ніхіра.
Посвідчення такі та зробляться, та і та. І запускатися риба буде. Та, та. То, та, то треба стабільно запускати, бо то виловлюють і відповідно треба внески робити, допомагати. Що, може, з часом тут бесідочки будуть, ще щось таке. Ну, перспективно, перспективна водойма. Вода здавалася на аналіз, чистенька. Форель запустили. Не знати, будемо бачити, чи...
Я щось скептично до цього відношусь, в болоті форель, типу, блін.
Та, будемо будем бачити, чи, чи вона тут приживеться, чи ні. Ну, вода тут не є грязна така. І плюс там десь джерела є, що свіжа поступає.
Хіба от біля джерела вона сяде і буде там сидіти, типу,
Ну, та, та, в одному місці.
на лінії.
Коротше, закинулися, пробуємо. Тут кажуть, на флет саме ліпше. Попапчики, флет. Ну ми нічого з собою такого не брали, я там взяв пружинку одну на донку, а на фідер тут трохи напряжно.
Ну, він зря зробив, що
Пів одинадцята. Ще трошки сидимо. Може щось дзібне. Чи що скажеш, Віталій?
видно,
Не дзібне?
за яйця, блядь.
Кину поплавочку ще. На піночку щось би плотвичка мала дзібати, а що то так? Не знаємо.
Це топчик красавка, ну. Коротше, товариші, контент, як завжди, получився елітний. Риби наловили, не знаємо, що робити з нею. Але таке. Головне не то, а головне релакс. Природа. Ну нічого не клює. Тих чоловіків, що там далі, теж кажуть, що глухо. Ще зранку там хтось зловив два коробця такі і все. А зараз вже нічого не бере ні в кого. Тобто, якщо би сюди дуже зранку так приїхати, година шоста, сьома, можливо би щось і витягнулося. Бо короп покльовує. На фідер нічого, думав, хоч плотвичка буде. Там сильно водорослі тут. Коротше, такі то справи. Будемо йти додому відпочивати після відпочинку. О, дивіться, що тут робиться з водорослями. Так, все, товариші, всім дякую за перегляд. Слава Україні, всім пока.